І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. Ну що, друзі, наступний день тихого полювання. Вибрався до лісу. На годиннику зараз у нас вже 14:05. Ось. 26 вересня, п'ятниця. П'ятниця. Були з вами в середу. Під вечір останній раз. Вчора не було коли вийти можливості. Похолодало, друзі. Ну, це щось. Погода помінялася кардинально. 2 дні назад ми ходили в шортах по лісі. Гриби росли сумасшедшим темпом, але ріст їх призупинився. Так, першого бачу. Ось. Отакий файний. О. Починає наш похід. Тут біля нього ще один. Опа. Точніше, те, що від нього лишилося. Майже його з'їли. Оцей. Хай доїдають. Оцей гарний. О. Там біля кошика, де я поставив, є ще один. От. Замітив його першим. Зразу думаю, піду огляну територію, чи десь ще немає. О, а тут такий. Опа. От такий. Вискочив гарний. Того маємо таких два. Таких два. Ну що, йдемо дивитися, що з того всього сьогодні вийде. Зранку мало що бракувало до приморозка. Не знаю, скільки було тепла. Ну, зараз обід, сонячно, ось так, гарно. Ну, але тепла немає. Немає. Вітер такий холодний, жилястий. Може, десь і в горах приморозок сьогодні був, хто його знає. Нема тепла. І грибочки вже такими сім'ями вряд ли будуть попадати, як нам попадали 2 дні назад. Позавчора, коли ми були після обіду, ну тоді люди перейшли, я думаю, що повизбирували. Але то тоді вже така погода помінялася, вечір був холодний. От, і день був холодний, і грибочка вже стало набагато менше зразу на наступний день. А день перед тим ми ходили 2 рази за день. Вони росли просто на очах. Але то тепло було далі під тридцятку. І за один день буквально температура скочила, можна рахувати, на градусів 15-20 стала нижче. Це такі раптові стрибки, і це так кожного року. Так може бути і зимою, і осінню, і літом.
Не знаю, що це твориться, але це все впливає на нас дуже погано. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Йдемо шукати гарні прикарпатські білячки. Гайда. Йдемо далі. Замітив ще одного. Трохи вище від тих. Ось такі невеличкі. На проході. Гарний білий. Там може якась непонятна купа така. А ні. Немає нічого. Один. Один. Ну і не видно, аби тут хтось ходив. Бо якби тут збирали, листя було би рушене. Значить, нікого тут не було ще сьогодні. Принаймні в цьому місці точно. Може, в лісі і були, але це місце не чіпали, бо листок весь прибитий. Ось. Минулого разу ми тут хапнули декілька. Сьогодні один маленький. Ну нічого, їдемо далі. Як є, так є. Так, щось замітив там велике, але не знаю що. Чи то білий, чи то червоняк такий здоровенний там сидить. Непонятно. Треба обходити. Ну, шапка така пристойна. Що добряче, то добряче. Всього-навсього в декілька кроках. То, напевно, червоняк такий, мені здається. Такий здоровенний. Але чи добрий? Червоний. А, він вже все. Він зверху такий гарний. Червоний, гарний. А з долини слимаки його з'їли. Фуху, ну що, йдемо далі. Поки що не весело. Ну що тут скажеш? Нічого втішного нема, глядачі. Я майже перейшов вже цей весь ліс. Вже на виході. Попався мені ще один молодий. О, біля нього ще один. Нічого не понаростало. Там ще бачу декілька малих. Великих взагалі ніяких. О. Гриб росте, але дуже полегонько. І дуже мало. Всі місця майже порожні. Тут на краю і там на краю. На вході зайшов, знайшов декілька. Тут вже з другого боку лісу в кінці знову декілька.
Погода помінялася, схолодало і все. Гриб як починав лізти, так і миттєво зупинився. Угу. Ну тут і перший день ми прийшли, коли ще тих великих збирали. Всього-навсього на декількох місцях я їх знайшов. І фактично на тих самих місцях я і сьогодні збираю, і минулого разу дозбирував. А по інших, як і не було, так і немає нічого. Ось так. Ну що, зараз я піду через буки подивлюся. Ну там, мабуть, явно нема що вже робити. Став на одного. Отак. На одного став. Недалечко. Йшов до тих, роздушив. Підемо в буки гляну, але там сумніваюся, що ми щось ще налапаємо. За цих декілька днів там перебрали конкретно. Але підемо глянемо вже попасом додому. Ще тут зараз лишилося декілька місць. Тих, що я минулого разу збирав. Підемо глянемо. Йдемо далі. Що робити? Ось так сьогодні в лісі. Не густо. Так, ну а цього я реально копнув. Копнув. Не хотів нагинатися. Думаю, що за горб. І так шух ногу. Але сильно не пошкодив. Ось такий білячок. Отак. Дістав трохи по шапці ногу, ну та нічого, але цілий. Забираємо. Йдемо далі. Ще одне місце спрацювало. От. Бачу два, три. Три білих. Покусані. О. Таких два. Покусали конкретно їх. Тут ще один такий гарний. Три. Три. Але також слабо на цьому місці. Слабо. Тут не раз приходиш, коли вони є. Їх тут десятки. А це три. І ліс не троганий, тут не було нікого. Бо видно, що листя не чіпане. От. Не було нікого. Гриб тут починався і чомусь далі не пішов.
По одних тих самих місцях, повторюю, глядачі, що я минулого разу і позаминулого понаходив. От на тих самих місцях я їх і сьогодні збираю. По декілька де ще не де полишалися, попідникали. А от по інших місцях, таких багато місць тут є толкових. Взагалі пусто. От зійшов трохи нижче, то теж таке місце дуже потужне. Сюди вони ростуть, а нема нічого. Чомусь нема, не знаю, що це. Йдемо далі. Так, наступне місце. Є в нас ще один молодий білий грибочок. Ось такий. Тут що? Купа. Теж сам. Сам, полі воїн, а біля нього нікого. Таке хороше місце, а він сам. Грибочки змерзли. Змерзли, глядачі, не хочуть рости. Ну це сьогодні капець як схолодало. Зранку встав, а це чуть не приморозок, не знаю, скільки було, 2, 1 градус тепла. Мало що бракувало. Температура впала. Ужас. 2 дні назад ходити у шортах, спека, жара. А тут так зразу, хопа, така зимова погода. Осінньої навіть немає. Зразу з літньої на зимову. Йдемо далі. Нема більше нічого, один. Ще одне місце. І два маленьких. Два маленьких. Отакий один. І збоку ще один. Все. Ми вже більше години по лісі ходимо. Жодного великого гриба. Середній і малий. Жодного великого немає. Ріст гриба дуже слабонький став. Дуже слабонький. Всього-навсього один день гриби так поросли конкретно. І все. Вітер сильний, холодний. Погода взагалі. Тому сидить один білий. Отакий. Один. Не бурака.
Один однісінький. Так. Він такий. Ну, а навколо нічого. І теж на тому місці, що я минулого разу тут теж находив. Минулого разу тут було, не минулого, а позаминулого, 4 штуки такі гарних, більших. Минулого разу теж був один. І все. Місця порожні. Або порожні, або ківо щось. Одне, два. Слабонько, дуже слабонько. Хоче тепла, хоче дощу, а його нема. Нема. Так, попався ще один маленький. Маленький, дрібонький. Один. Більше не бачу. Йдемо далі. Так, перейшов я в буки глянути. І тут перший такий заховався. Молоденький. Сховався в папороті. От. Один. Один. І це вже п'яте або шосте місце. Минулого разу. Ой, медовий. Ми тут її штампували конкретно. Ну, сьогодні сумніваюся, що так щось буде, але йдемо, йдемо ще подивимося. Так, пішов трохи далі, ще цих тримав в руках, замітив цього колобочка такого. О, тут, напевно, є ще один. О, є ще один невеличкий. Тут, мабуть, є ще один. От, і тут під ногами ще один. О, тут ще один. Я на них став, але роздушений. Став. Я пішов до цього, напевно. Отакі невеличкі. Невеличкі. Гриб не росте зовсім. Зовсім. Так. Попався ще один такий. От такий. Опа.
Такий непоганий. Але нога м'яконька. Мабуть, червивий. А, ще одне. Гриби червиві. Так холодно. О. Але багато я повідрізав червивих. О, такий малий. Багато викидав. І цей, напевно, червивий. О. Принаймні нога спочатку червива. Чисто. Шапка одна лишиться. То хто знає. Шапка. Дуже червиві. Дуже багато повикидав сьогодні. Взагалі. Не знаю. На дворі схолодало і гриб такий червивий. Непонятно, що це таке. Замітив горб. Такий підозрілий. О, ну це точно білий. Навіть до горба не дійшов. Гарний. Тут такий точно білий. Ось який. Другий. Два. Невеличкі, але такі пузаті. Пузаті. Два. Не, нема що більше. Мабуть, нема, два тільки. Ну, два так два. Що тут чи ні? Ні. Два так два. Йдемо далі. Ну ні, все-таки не два. Є ще третій. Є ще третій. Трохи збоку був. Вон тих двох підняв там де кошик. А він тут далі чуть-чуть. Зразу не замітив, аж поки не обійшов колом навкруги. Аж тоді він мені попав в поле зору. Так воно є. Йдеш під один бік. Немає, вертаєшся назад. А він там сидить, красується. Ну, більше точно не бачу, не знаю. Йду на інше місце. Так. На лісовій дорозі. Молоденький грибочок. Такий непоганий. Один. Для цього місця, як я вже сьогодні неодноразово казав, це є нуль. Дуже мало.
Ну, глядачі, скажу вам так. Гриби не ростуть. Раз я після обіду йду і не можу нічого толково назбирати, значить, вони не ростуть. Зранку, само собою, можеш прибігти ще за вечір, щось попідникає, і коли ти вспів десь на місця швидше за грибників, можна щось нахапати. От. Ну, але це не є те, що вказує, що росте гриб. А коли ти приходиш після обіду, йдеш по місцях і ти назбируєш повний кошик гарних грибочків, тоді, значить, гриб росте. Ну так, зараз я вже другий раз пробую такий варіант, і в мене нічого не виходить. Ну, тако. Десь приблизно як і минулого разу. Не більше точно. Значить, грибочок росте слабо. То нема що дивуватися, бо дуже схолодало вже третій день. Другий чи третій? Ні, третій. Третій день холодно. Погода помінялася кардинально. Вівторок це було, та? Вівторок чи понеділок. Я вже забув, який день. Нам повезло конкретно, ми за день тоді назбирали білих грибів. Файно. І тоді було видно, що вони ростуть сумасшедше. На очах вони росли, бо було дуже тепло. Гриб моментом вискакував, ріс. От. Якби була така погода пішла далі, то по лісах грибів було би просто тьма. Але різко похолодало. Я не знаю, як воно це вплине на грибницю в подальшому. От, але мені здається, що ближчий тиждень сильних грибів точно не буде. Хіба десь тако потроха. Хіба по ранках ще хто встигне, так я кажу, на грибні місця, то щось краще зловить. І саме головне, що гриба немає в молодому лісі. А осінь — це пора молодих грибниць по молодих лісах, коли молоді грибниці вистрілюють десятками великих білих грибів. Ось це тоді грибалочки. А молодий ліс зараз повністю мовчить. Я вже декілька днів ходжу по молодому лісі, пусто, пусто взагалі. Грибом навіть не пахне. Не то що білим, червоняки сумно почали рости. Ще декілька днів назад ми ще ходили, червоняки збирали. Ну а тепер їх не видно. Сьогодні я знайшов одного старого, такого ніякого. От. І така то обстановка. Ну що, друзі, йдемо ще зараз там декілька місць гляну. Та й, мабуть, будемо котитися додому. Не бачу смислу більше ходити.
Маленький, опять. Маленький. Місце таке гарне. Але маленький. О, тут ще є один. Маленький. Великих немає. Це не тому, що їх повизбирували, а це тому, що гриб почав рости повільно. Він росте полегонько, тому великих немає. Та то і малих немає, таких, як було 2 дні назад. Їх було насіяно. Попадав, то просто щось було. Тепер один, максимум два. Тако. Ну, а більше йдемо далі. Вітер ліс повисушував, сухо стало. І хто знає, чи на завтра не буде приморозка. По горах передають -1. Не знаю, у нас може не бути, але може бути близько того. Тут в ямі. Ну, відчувається, що може вдарити мороз вечором. Холодно, холодно. На годиннику 16:00 доходить. Я йду легенько додому. Більше нічого не знайшов. Йду через такий гарний молодий ліс, березовий. В ньому вже цей час білі гриби мали би бути. Але нема нічого цього року взагалі. Навіть якихось другорядних не бачу. Ну і що? Розвідку зробили. На вечерю грибочків підзбирав. Та й те добре. А вам дякую, що були з нами. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Ну а ми з вами, глядачі, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових прогулянках та збору грибочків. Думаю, все буде добре, морозів сильних не буде. І ми ще з вами гриби позбираємо. Така то дилема. Гриб кинувся, погода помінялася і гриб перестав рости. Ще по лісах є чого багато, це парасолів можна назбирати. Теж сьогодні зустрічав багато, але не брав, бо ще вдома є. От. Моховики попадаються по мокрих місцях, але теж дуже слабо. І все, і все. Інших грибів, на жаль, поки що немає зовсім. Добре, друзі, па-па.